Президент Порошенко ветував був цей закон, тому що йому не подобалася норма, яку ми хотіли повернути, бо її скасував Янукович. А це попередні консультації з рекомендаційним характером під час призначення послів, тобто інтерв'ю з різними кандидатурами. І це прикро, тому що в нас парламентсько-президентська республіка, і шкода, що Порошенко ветував тоді цей закон. А зараз я хотіла, щоб була політична воля у Зеленського для того, щоб повернути цю норму, яку в 2010-му скасував Янукович, щоб все-таки у нас в парламентсько-президентській республіці профільний комітет у закордонних справах чи міжнародної політики, міжпарламентських зв'язків був теж причетний до хоча б обговорення з кандидатурами, тому що це все має взаємопов'язане. І не було цього страху, що я тут єдиний, хто відповідає за зовнішню політику, тому що ми говоримо про гру національної збірної.